Якщо у вас виникає захоплива ідея, а ви не втілюєте її в життя, то замість вас смачними пончиками поласує хтось інший. І я зараз кажу зовсім не про пончики. Поки ви відкладаєте справи на завтра та чекаєте влучний момент, правильний час і знак від Всесвіту, хтось інший втілює ваші мрії і бажання. Поки ви сумніваєтесь в своїх силах та боїтесь почати щось нове, хтось вже спортив перший десяток яєць та навчився готувати правильний бісквіт і вже знайшов своїх перших клієнтів на бенто-тортики. Чи є щось, про що ви шкодуєте в житті? Особисто я шкодую тільки про те, що не почала раніше. Раніше вивчати іспанську мову, ходити в спортзал, раніше не насмажила собі пончиків. Бо які ж вони неймовірно смачні. Тому якщо ви чекаєте на знак, то ось він. Йдіть і робіть перший крок до своєї мрії. Ну або в таку спеку, хоча б лягайте в її напрямку. І ви навіть не помітите, як, рухаючись маленькими кроками, ви будете набагато ближче до своєї цілі, а можливо, навіть досягнете її.